Із 8 ранку на алеї героїв одного з черкаських цвинтарів працюють комунальники. Готують її до поминальних днів, каже майстер цвинтарів Антоніна Заскалета.
Люди активізувалися, ходять. Ну, а дівчатка після них центральні алеї, бачки хлопці вивозять на мусорних машинах.
Багато техніки, і машини, і трактора, ми за ними убираємо. Ну, тобто і хлопці працюють постійно, ну і ми на підмозі.
Пані Ліна працює тут місяць. Напередодні, каже, переїхала з прифронтової Дружківки.
Моя дитина пішла 25 лютого в воєнкомат в Дружківці, а нас, ну, як ото кажуть, батька свого брата 16-річного, ну, взяв, як ото кажуть, посадив і сказав, щоб ми виїжджали.
Син пані Ліни загинув. Прибирати алею пам'яті героїв для неї, каже, справа щемлива та відповідальна.
Символічно, ну, я для цього тут і устроїлась, мені як то, ну, трошки воно болить і мені хочеться допомогти, хоч таким образом.
Підготовчі роботи на кладовищах тривають майже місяць, каже директор комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» Анатолій Бейн. Прибирають одразу на всіх 11 черкаських цвинтарях.
Є у нас бригада, прибирає кладовище номер 1, потім кладовище номер 2, 3, 5, 11 і потім знову починаємо. На кожному кладовищі завезена вода, підключені колонки, тобто люди можуть йти брати воду, якщо потрібно, то значить, за своїми могилками дивитися і прибирати їх. Підготували вбиральні, пофарбовані, там у нас є ємкості для води, теж вже пофарбовані.
Також комунальники подбали про оперативність та зручність вивозу сміття, додає директор підприємства.
Багато контейнерів закупили, на всіх кладовищах вони стоять. Це полегшує нашим працівникам прибирання. Тобто підмили контейнера, під'їхали наші сміттєвози, забрали і вивезли.
На старіших цвинтарях роботи більше, говорить Антоніна Заскалета.
Там багато дерев, ну, пиляють, то виносить треба, прибирати гілля і мусора в секторах теж багато. На жаль, наші люди не всі свідомо розуміють, що треба виносити в бачки, яких дуже багато на центральній, але кидають під могилками.
Також, за словами майстра цвинтарів, з кожним роком кількість відвідувачів на старіших цвинтарях менше, тому багато могил залишаються занедбаними. Тож просять черкащан не забувати про рідних.
Частіше нехай приходять до своїх, провідують рідних. І мусор не кидають, де прийдеться, а Відведені для цього місця.
Ті могили, які лишилися без нагляду, комунальники прибирають своїми силами, каже Анатолій Бейн. У поминальний день працюватимуть за іншим графіком.
Значить, у нас поминальний день після пасхальних днів на слідуючу неділю, то ми навіть прибираємо зранку з 5 ранку до 8 ранку, ще підбираємо всі сміття, щоб кладовища були в цей день готові до прийому на жителів міста.
Завершити підготовчі роботи комунальники планують до кінця тижня. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.